Сьогодні готуємо неймовірно смачний десерт без випічки – шоколадний тірамісу з нутелою. Обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Спочатку в маскарпоне додаємо нутеллу і збиваємо до однорідної маси. Додаємо цукрову пудру і знову взбиваємо до ніжної кремової консистенції. Зверніть увагу, цей крем виходить більш насиченим і жирним через маскарпоне. Якщо хочете ніжний варіант, просто взбийте вершки і додайте до них нутеллу. Крем вийде максимально легким та повітряним. Пропорції альтернативного крему залишу в описі під відео. В окремій мисці збиваємо холодні вершки до м'яких піків. Акуратно вводимо їх в шоколадно-горіхову масу. Поки складаємо десерт, розповім про сироп. До нього заварюємо каву, змішуємо з медом і ароматним алкоголем типу ром, амаретто або віскі. Даємо сиропу повністю розчинитися і охолонути. Савоярді швидко занурюємо у сироп на п'ять-десять секунд і викладаємо перший шар у склянку, потім наносимо шар ніжного крему, знову печиво і знову крем, і посипаємо какао через сито. Поки десерт збирається, обсмажуємо фундук на сухій сковорідці разом з дрібкою солі. Коли сіль почне приставати до горіхів, додаємо цукор і карамелізуємо горіхи. Важливо не перетримати, щоб карамель не стала гіркою. Готові горіхи викладаємо на пергамент, охолоджуємо і подрібнюємо ножем. Прикрашаємо наше тірамісу карамелізованим фундуком. Він додає неймовірно хрумку нотку і робить десерт ще смачнішим, тому обов'язково рекомендую приготувати карамелізований фундук. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Попереду ще більше простих і нереально смачних рецептів.